Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексію, запитання від підписниці. Прибираючи на могилі батька, знайшли зав'язані носки і труси в вузол, злегка притрушеної глиною в могилі. Що це означає?
Ну, що означає? Що то труси і носки у вузлику. Або люди якісь хворенькі таке зробили, або люди, які ходять по бабах, по дідах, по всяких чаклунах, які чорні обряди могли робити. Всяке є, знаєте, є добро, є зло. І або вже якась жінка, значить, чи чоловік, ну хто то знає, я звідки знаю, що то таке. Може бути, людина хворенька то зробила, може бути, що якась жінка ганяла по бабах, по дідах чи чоловік, і кажуть, сниться мені Василь, каже, бери труси, носки Васильові, неси на могилу до Івана, прикопай там, до того, хто вмер вчора, позавчора. Таке є, баби, відьми таке роблять, колдують і на тих речах, і на тому всьому. Тому знайшли щось на могилі, чи то яйці, чи то таке, чи то копійки хтось виложив вам там, чи ще щось. Зібрали, зібрали все, може лопаточкою, бо не замаститися, якщо є щось таке. І викинули в смітник. Що з ним робити? Не біснуймося. А гарно собі помолилися: Господи, Ти всесильний, Ти мене збережеш, захистиш мою сім'ю. І Тобі слава по віки вічні. Амінь. А то все решта викидайте і живіть далі. Що там?